У 14 розділі Євангелія від Луки ми читаємо притчу про запрошених на весілля. Хто ці люди, які запрошені на весілля? Це передусім вибраний народ Ізраїля, щоб стати світлом для інших народів, тобто прийняти Месію і проповідувати про нього, що прийшло спасіння. І багато хто відмовляється, хтось пару волів купив зайнятий, хтось одружився, теж не може прийти. А Господь кожного дня приходить до нас і сьогодні, і запрошує до життя разом з Ним, для того, щоб передусім ми прийняли Його як Спасителя і Відкупителя і розділяти з Ним усі справи життєві, які ми маємо. Чи я відповім Йому на Його запрошення, чи так само можу сказати: сьогодні у мене для тебе немає часу.
EWTN.